Цьогоріч ми вчетверте відзначаємо свято День єднання. 14 лютого 2022 року президент Володимир Зеленський заявив про впровадження нового свята Дня єднання, яке буде святкуватися щорічно 16 лютого. Взимку 2022 року без пояснень Росія стягувала війська і військову техніку до кордону з Україною. Після чого світові ЗМІ заявили про можливість військового вторгнення РФ в нашу країну. Ідея свята в тому, щоб показати світу, в тому числі росіянам, єдність українського народу на тлі військової загрози. В умовах війни, обстрілів та щоденних трагедій День єднання набув особливого змісту. Це чергова можливість показати світу, що ми сьогодні як ніколи єдині і в єднанні непереможні. Та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Дякуємо всім воїнам, які бережуть наш спокій та женуть ворога з нашої землі. В свою чергу закликаємо максимально допомагати Збройним силам України.
Єднаймося у День єднання, хто патріотом нині є, хто перший подих і останній за рідну землю віддає.
Єднаймося, щоб розквітати, вітчизну славити свою, щоб ворога нам подолати. Єднаймось, друзі, у бою.
Єднаймося заради завтра, під сонцем, снігом і дощем. За нами Бог, святі і правда. Єднаймося у вірі ще.
Єдність – це наша сила. Разом ми будуємо майбутнє.
Нас зробить єдність сильною, тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Буде єдність, буде
Перемога!
Тож сьогодні ми піднімаємо наш прапор як символ вільної держави, символ незалежності українського духу, як символ єднання. Єднання в одну велику і незалежну країну. Бо де єдність, там і перемога. З Днем єднання, Україна!